Тут я як людина розумію, що прийшла, що треба щось робити. І це щось сьогодні не бігати і вирішувати проблеми зі здоров'ям, з грошима, з реалізацією, з вихованням, смислами життя і багато чим іншим. А прийти за тим я, яке спроможне це реалізувати так, як потрібно вам. Як вашому індивіду потрібно, як вашій душі потрібно, як вашому вищому я потрібно, для того, щоб розкрити оте істинне, унікальне, заради якого ви знаходитесь в матриці життя. Бо всі інші види буття незмінні. Немає життя більше ніде. Всі інші види існування – це буття. Там немає змін. Зміни тільки тут. Зміни тільки в цій реальності. І ця реальність сконструйована під ці зміни. Для чого? Щоб змінитися так, щоб стати до себе ближче. До себе до якого? До того непізнаного, заради якого ти тут. Тому що коли твоя душа видихнулася, в ній вже була атма. Ось ця іскра життя, цей імпульс, який заставляє йти, дихати. Це імпульс, який заставляє битися на п'ятій неділі внутріутробного розвитку наше серце. Це ж не серце, це просто, просто м'язова трубка там така. Але воно вже, це перше, перший імпульс. І перший імпульс, який замовкне, коли ми видихнемо, коли ми покинемо цю гру. І поки ми дихаємо, ми дихаємо е, під певний смисл, тому що атмалогія, да, атма – це суть, але коли ми подивимося по семантиці слів, то атма е, – це смисл, сенс такий, да? А логос – це знання, е, смисл твого дихання. Навіщо ти сюди прийшов? Навіщо ти кисень витрачаєш? Навіщо ти в матриці життя? Чого ти не сидів собі там десь в якихось світах незмінний? Навіщо ти прийшов а, в а, матрицю змін і боїшся цих змін? І хочеш бути як всі? І боїшся своїх бажань, і вважаєш, що твої бажання якісь соромні, сором'язливі чи ще якісь, і хочеш бути схожим на когось. Оце, знаєш, оце як роздуплитися треба. Ми в тріпі. Тут кожна секундочка важлива. Тут секунда в секунді важлива. Тут навіть волосочок просто так не падає. Це, це гра. І а, вона а, а, живе разом з живими. І тому для нас е, атмалогія – це знання взагалі про оживлення, про живість, тому що по-справжньому живі тільки щасливі. А щасливий е, – це той, хто е, в контакті по справжнє щастя. Це е, не просто задоволення п'яти сфер життя, Наше здоров'я, наші гроші, наші відносини, наш розвиток, наша особистість, да, такий великий палець, знаєте, коли всі чотири добре, але без п'ятого не буде сили. Тому особистість залишається силою. То це вже не воля навіть. Коли в тебе воля є, серце відкрите, то ти будеш правильні дії робити. То е, ти будеш е, відповідно е, і рухатись. І е, в такому е, союзі ми зараз маніфестуємо, що ми налаштовуємося на це, ми працюємо загалом всі, кожен в своєму каналі, але ми маніфестуємо, щоб вся ця робота була в каналі світла. І для цього, і щоб наше з вами добро, наше з вами щастя було щастям, ну, насамперед для нас, для нашої України, для нашої планети, для цього всесвіту. Тобто, коли оці всі свої запити, а запит який? Відновити зв'язок з тим джерелом, який е, дасть можливість е, розкрити своє я, бути собою. Так ми про це просимо і е, в даний момент е, про Україну, про планету, щоб вона була собою нарешті. Щоб вона згадала взагалі, хто вона.